Якщо ви відмовитесь допомогти поліцейському, в свою сторону ви отримаєте погрози і, можливо, затримання. Е, Дуже цікавий відеоролик, подивіться його до кінця, і в кінці ми розберемо його з юридичної точки зору.
Доброго дня. Присутніми двох, щоб повели. Дві хвилини це займе, максимум три.
Ні, ні.
Що ні?
Не, не, не побуду хтось інший спішу.
Ну зараз ви просто тут останетесь, до, поки я звідси не поїду. Як так не побудем? Я приймаю рішення обмежити і мені залучити інших учасників дорожнього руху для потребуючої процедури.
То ми спішимо, спішу я.
Як це так ні? Ну то я кажу, я зараз можу просто тут оставити і будете спішити до вечора, поки в мене зміна не закінчиться.
То спиніть когось іншого, то ж серйозно спішу.
Ви вже восьма, бля, машина в мене.
Ну, бачите, то ви всіх відпустили, ну, то, то ж серйозно спішу.
Ну то зараз будуть всі стояти поголовно. Показати, наприклад, ви перші.
Ні, ні, то ж спішу серйозно.
Ні, ви перші. Ну, а якщо спішите, то будемо спішити всі разом. Важко було?
А я ж спішу, то ж сестру маю забрати.
Ні, ну важко було. Люди з Костопіля їдуть.
Ні, але...
З Костопіля. Ви звідки?
Я з Рівненської області.
Супер, де Костопіль, де Рівненська область?
Ну, Костопіль далі.
Є різниця?
Є там.
В чому була проблема? Я кажу, а проблема потім, то ж не штрафуйте, вибачте, я перший раз. Ай, то ж в мене ж проблеми, бо вкрали в мене двадцять рублів, то ж поможіть поліцейські, найдіть. Ну ні? Це такі проблеми були, а ми ж теж спішимо.
Ну, знаю.
У нас є інша робота. А потім кажете, що поліцейські такі хренові.
Не кажу, то що я.
Не кажете, все, газує.
Можете
Отож, друзі, чи зобов'язаний водій допомагати поліцейському? Є в нас закон України про національну поліцію, стаття тридцять п'ята. Е, Поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі пункт перший, підпункт шостий. Якщо необхідно залучити водія транспортного засобу до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху, або поліцейським, або як свідка під час оформлення протоколів про адміністративні правопорушення чи матеріали дорожньо-транспортної пригоди. Але є в нас ще закон України про дорожній рух, в якому зазначено обов'язки водія. Там куча обов'язків, але такого обов'язку допомагати поліцейським немає. Тобто, якщо ви, наприклад, їдете, вас зупиняє поліцейський, щоб ви йому допомогли, якщо ви поспішаєте, у вас немає такої можливості, ви просто їдете далі. Відповідальності за це ніякої не буде. Але ж будемо всі адекватними, якщо у вас є реально якась можливість допомогти, обов'язково допомагайте, тому що в такій ситуації може, в таку ситуацію може потрапити кожен. Ставимося до цього нормально.